Брати і сестри, слава Богу. Моє желання сьогодні поділитися Словом Божим. Читаю 24 глава Матвея. Напоминаю Слово Божие, де говорится, по Слову Божьему читаем из 30, Матвея 3, то есть 24 глава, 13 стишок. Я думаю, що многие знають на пам'ять цю главу, але я не буду всю читати, тільки цей стишок 13 і ниже. В тот же день двое из них шли в селение, отстоящее стадий на 60 от Иерусалима, и разговаривали между собою о всех сих событиях. И когда они разговаривали, рассуждая между собою, и сам Иисус приблизился, пошел с ними. Но глаза их были удержаны, так что они не узнали Его. Он же сказал им: о чем это вы, идя, рассуждаете? Очень важне питання задав Христос ученикам, які йшли із Єрусалима. Як ми слухаємо, розсуждали між собою. О чому вони розсуждали? О происшедших событиях, як предали Христа, як його розпинали, які слова чули, Христос говорив перед страданням, о том розсуждають. Христос знає, о чому вони розсуждають, тому що вже Він воскресший та являється для їх, та й питає, о чому ви, идя, розсуждаєте? Знав Христос добре, о чому вони розсуждали. І я думаю, якби вони розсуждали за земнеє, за які-то другі діла або бізнеси, Христос не приблизився б до їх. Ви чуєте? Христос не приблизився б. Христос такі вопроси або розсуждення не вникав би. Тому він знав, чув, він вже воскресший в духі і плоті нової. То есть, питає, о чому ви я розсуждаєте? Я б спитав би вас, о чому ви сидя розсуждаєте? О чому ви сидите та й розсуждаєте? Кожен з нас має Розсуждення. І ви знаєте, того, о чому ми розсуждаємо, о том ми говоримо. Тому ми і стремимося. От всякі наші действия починаються з розсуждення. Розсудив і почав робити. Розсудив і почав іти. І Христос питає, о чому ви, идя, розсуждаєте? Дуже важливо в житті нашій анализировать себе, контролировать, о чем мы рассуждаем. Чи ми розсуждаємо о горнем, чи ми розсуждаємо о земному. Написано Слово Боже, читаємо далі некоторые слова, де сказано, апостол Павел говорить римлянам: плотские помышления – суть вражда против Бога. Плотские помышления або плотские мысли, рассуждения, вражда против Бога. В нашей жизни не секрет. Мы мусимо рассуждать и о земном, то есть <clears throat> наши семейные проблемы, жизненные, личные мы рассуждаем. Но самое важное <clears throat> рассуждение, где сказано, помышления плотские суть вражда против Бога, потому что закону Божьему не покораются, да и не могут, если мы только <clears throat> о земном <clears throat> рассуждаем. Помышления духовные, суть жизнь вечная, жизнь вечная. Апостол, то есть псалмопевец Давид говорит, 138-й псалом, ми недавно його читали і розсуждали, <clears throat> де він говорить такі слова: нема ще слова на язику, а ти вже совершенно знаєш його. Так представляв <clears throat> Давид і не понімав Бога, що ще нема слова на язику, Бог знає совершенно. Бог знає зараз, що ви розсуждаєте? При проповідях, при псалмах, може бути, ми кучі зерна шукаємо жменю полови, а може наоборот, навіть де-то ми шукаємо пшеницю, розсуждаємо о горнем. То очень важно. Зародыш мой видели очи твои, твои книги записаны, <clears throat> все дни для меня назначены. Так Давид понимав Бога. І ще нема слова на язику, ти знаєш його совершенно. Який наш Бог?
Де можна скритися від Бога? І Давид говорить: «Взойду ли на небо, ты там. Взойду ли в преисподнюю, ты там. Возьму ли крылья зари и переселюсь на край моря, и там ты. Куда пойду от Духа Твоего? И от лица Твоего де скриюся?» Не скрити <clears throat> наші путі, <clears throat> не скрити наші також <clears throat> мислі або розсуждення. Тому дай Боже нам способність о горнем помишлять, особливо в цей час, в який ми живемо на землі. Кровопролиття, війна, розруха, смерті. Я представляю, если так мы возьмем масштабно, каждый день, да й каждую секунду кто-то умирає, кто-то умирає, та й не один. І скільки з них йдуть у вічну жизнь, і скільки йдуть в вічне мучення, знає Бог, не нам судить. Але ми знаємо, що помишлення плотські суть смерть. Если помишляв о Боге, если рассуждав о Боге і служив Богу, наслідує вічне життя. Читаємо слідуючі слова о наших помишленнях, де сказано такі слова. Апостол Павел пише филиппийцам такі слова. Они мыслят о земном, слава их, то есть слава их земная, или, как сказано, в сраме, то есть в стыде слава их, если мыслять о земном, добиться славы, добиться почести, добиться особого уважения. Це написано, слава їхня в сраме, в стыде, срам, стыд. Тому сказано дальше, Колосянам уже говорить: о горнем помышляйте, а не о земном. О горнем помышляйте. Помышлять о Господі, помышлять о нашому спасении, помышлять, як достигнуть спасіння, як достигнуть вечной жизни. Це наше благо, якщо ми розсуждаємо. Якщо ми не розсуждаємо, я не знаю, як ми достигнемо, о горнем не помишляємо. И как они, Римлянам опять Павел пише, и как они не заботились иметь Бога в разуме, то Бог предал их превратному уму. Ужасное явление для тех, кто не о горнем помышляет, о тех, кто не рассуждает о Боге, и как они не имели Бога в разуме. Брати і сестри, дай нам Боже сили всегда мать Бога в разуме. При наших беседах, при наших действиях знать, що Бог чує наші Слова, Бог бачить наші діла, і Павел підтверждає, і ще раз напоминаю, и как они не заботились иметь Бога в разуме. Оказывается, для того, чтобы жить по воле Божией, чтобы мать Бога в разуме, треба заботиться. Заботиться, то есть не самотеком, а заботиться. Встав утром, почитай Слово Божие. Стань на молитву, помолися Богу і попроси: Боже, дай способності цей день о горнем помишлять, куди ми стремимося і куди ми підемо. Всі підемо. Хто раніше, хто позже, підемо, друзі, з цієї землі, а дальше вечная жизнь. Дай Боже нам способності, щоб наші помисли були угодні Господу. Угодні Господу. Ми знаходимо в Слові Божому не тільки цей случай, де Христос говорив цим ученикам, о чому я розсуждаєте. Ми знаходимо багато місць Писання, де люди не розсуждали, робили діла, не розсуждали, попадали в великі неприятності, а затем вічність. Тому поможи нам, Боже, розсуждати, що угодно Богу, а що не угодно Богу. Буде ли прославлятися Бог моїми поступками, моїми словами, а може буде огорчатися за те, що я не так розсуждаю, а раз не так розсуждаю, то й не так розмовляю. Дай Боже страх Божий. Читаємо Луки, де сказано, одного багатого чоловіка був хороший урожай. І він почав розсуждати. Побачив великий урожай, то є урожай хороший, та й говорить сам собі, що мені делать? Куда собрать мені урожай? Разломаю старые житницы, построю новые житницы, соберу всей урожай, та й скажу своїй душі: душа, пей, ешь, веселись, много добра в тебе на многие дни. І вдруг чує голос: безумний, сию самую ночь отнимуть душу твою, куди же ти підеш? Де твоє багатство буде? Можна планувати, розсуждати, я ще молодий, ще й вспію покаятися, ще й вспію Богу послужити, успію поправити своє состояние. Не знаєш, що завтра случится, да даже сьогодні до вечора. Тому дай Боже нам сили о горнем рассуждать, рассуждать о нашем спасении, щоб нам не лишиться вечной жизни со Христом в небе. Дальше читаем такие слова.
Псалмопевець Давид говорить, 145-й псалом: «Размыслите о всех делах», то есть размышляю о всех делах Твоих, Господи, рассуждаю о всех деяниях Твоих, рассуждаю о всех делах Божьих, рассуждаю о всех деяниях Божьих, як Бог дивиться на мою жизнь, як Бог дивиться на мої розсуждення, на мою речь і на мої действия. Треба мати Бога завжди в разумі. Брати, сестри, дай Боже, дай Боже, розсуждать. Як це попасти завтра на молитву на 8 часов? Я розсуждаю. Як це попасти вечором у середу на молитву? Я розсуждаю. Советую вам розсуждать о горнем. Не будь тільки християнами воскресного дня, а християнин каждого дня. У нас каждый день совершаются служения, совершаются молитвы, совершаются чтение Слова Божьего. Тому, друзья, поможи Боже. Да, як же це я оставлю свій бізнес, не зароблю більше? На собрання легше вставить. Брати, це не добре. Це не добре. Розсуждайте о горнем. Багатство наше, каже, згнило. Червь подточився. Багатство наше на небесах. Если в нем рассуждаем, мы будем его приобретать. Приобретать, то есть молитвами нашими, служение нашими. Я так дивлюся, ну душа радується сьогодні. Стільки прийшло християн. А остальні дні де ви? Ви скажете, що я строго говорю или обличаю, я вас люблю. Та й говорю, де ви в буденні дні? Невже всі так зайняті? Зайнялися земним своїм багатством? Прости Боже, прости Боже. Размышляю о всех делах Твоих, Господи, рассуждаю о всех делах рук Твоих. И к филиппийцам прочитаем такие слова, де апостол Павел говорит для филиппийцев. 4 глава Филиппийцам. Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте так в Господе. Но, я думаю, апостол Павел бачив Філіппійську церкву, що вона стоїть На істинному путі, що в нас стоїть святості і чистоті. Поэтому, коли вже ушов від них, пише їм письмо: «Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, стойте так в Господе». Я не можу так сказати вам, простіть мені, не можу сказати так, стойте так в Господі. Хто ходить утром ежедневно на молитву, для тих говорю, стойте так в Господі. А остальным говорю, подражайте им, чтобы не пропускать ни молитв, ни наших служений. Стойте так, Господи, умоляю Еводию, умоляю Синтихию, мыслить тоже о Господе. Оказывается, <clears throat> в цій даже прекрасной церкви Филиппийской нашлися то есть Еводия, Синтихия, которые перестали заботиться о своем спасении и мыслить о Господе. Умоляю Еводию, умоляю Синтихию, мыслить тоже о Господе. Я вас умоляю, всіх, хто не йде на молитви, мыслить о Господі, думайте о своєму спасении. А дальше каже: «Ей прошу и тебя, искренний сотрудник мой, помогай им вместе со мною, с Климентом, та й с прочими апостолами, помогай им, этим Еводиям, Синтихам». Кажу вам откровенно, сьогодні нелегко помогать этим Еводиям. Начни говорить, начнуть упрекать, а що ти хочеш, що ти обличаєш. Помогай їм, о чому я стараюся. Бог знає. Радуйтесь всегда в Господе. И еще говорю раз, радуйтесь. Кротость ваша, да будет известна всем человекам, Господь близок. Господь близок для тех, друзья, кто близится к Богу, чья кротость известна всем человекам. Дальше каже, не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. Не заботьтесь ни о чем. О Боже, дай способности пребывать в молитвах, чтении, об этом заботиться. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Коли? Коли Бог соблюдет сердца? Если мы будем мыслить о Господе, если мы будемо молиться, читать Слово Боже, Бог нас сохранить, о чем мы слухали сегодня, братья нам говорили.
Тому, брати, сестри, нехай не буде для вас обличенням, а советом. Не оставляйте собраний, не оставляйте молитв. Пребывайте в молитвах, молениях и чтениях Слова Божьего. Не заботьтесь о земном. Так написано. Не заботьтесь ни о чем. Но всегда в молитве, молении с благодарением открывайте свои сердца перед Богом. І мир Божий, о чому ми так велико нуждаємося, щоб мир Божий прийшов не тільки в наші дома, прийшов в нашу країну, прийшов до людей, які ще далеко від Бога. Об этом мы должны молиться, как народ Божий. А прежде всего оставить все заботы земные. Но то, що необходимо, ми не говоримо, що зложи руки, сиди, працюй, але ж не оставляйте важного. Не оставляйте важного. Молитв, чтення Слова Божого і служення Богу. Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что только добродетель и похвала, о том помышляйте, и мир Божий буде с вами. Дай Боже, нам правильно понимать, правильно действовать в жизни нашей, щоб мир Божий прийшов в нашу країну, щоб мир Божий був у нашій церкві, щоб мир Божий був у наших домах. О горнем помышляйте. Об этом молимся Богу. Амінь.